Всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас вечірня рибалка в самому місці. Я зараз знаходжусь на набережні Дніпра в Черкасах. Це у нас, ну, народними словами, пірс. Зараз тут, бачите, дуже багато народу зібралося. Все чого, тому що саме в цю частину, минулий раз там, де я тут ловив в самому кінці, там була глибина, всі ловили на глибині. Тут на вечір мілина і вся риба виходить сюди, всі про це знають, тому збирається дуже багато людей і всі тут рибачать. Тому приїхав в компанії з Ромою і Санєю. Зараз розкладаємося і будемо намагатися зловити якусь гарну рибу. Тут також бувають і подлящі, і велика плотва проскакує, тому розкладаємося і пробуємо ловити. Тут дуже комфортно ловити, прямо ось під фонарями. Ми отако отут розположилися. Вже Рома розклався. І прямо тут будемо ловити. Рома, які прогнози?
Прогнозы?
Да.
Як всегда, надежда на большую рыбу. <laughs> Там як получится.
Це вже була якась рибка?
Да, невеличка таке.
Ну, це вже хороше.
По черкасским мерам це вообще ни о чем.
Ну да. Ну подивимося.
Тем более для осенней.
Подивимося, що у нас на вечір проклюне. Розкладаємося. Так, быстренько розкладаємо всі столики, снасті.
Сколько у тебе вже цей столик, Ігор?
Оцей?
Да.
Та сезон, рік.
Ще живий, да?
Ну, це краска пооблущувалась.
Ну, краска і все, а так нормально.
Ну да. Ну, краска облущилась, бо я ним постійно ту ножку об ножку бив, поняв? Щоб землю оббити. Так, мішаємо кілограмчик прикормки, плітка коріандр. Нам на вечір кілограма хватить з головою. Тому зараз швиденько замішуємо і будемо розкладати удочку. Угу. Все, перше зволоження є. Ліпиться до кучі. Зараз напитається, додамо ще чуть-чуть.
Одною з фішки набережної це можна з собою триногу не носити. Із-за того, що стоїть отакий забор. Ви собі прикрутили ось резинками підставку, удочку на підставку ставите. І все. Світло все поставив, і весь кінчик буде квіртіп освітлюватися. В принципі, розклався. Можна приступати до рибалки.
Ну, то же самое.
Так, ну що, починаємо кормитися. Зараз буквально, коротше, дистанцію я вибрав 60 метрів. Попробуємо туди покидати. Глибина там плюс-мінус однакова, міляк. Тому треба просто вибрати якусь точку і ждати, коли риба прийде до нас. Ну, почнемо з цієї. Можливо, треба буде далі кидати. Докидаю. Удочку взяв метр 3,65 до 85. Чого? Бо на других у мене леска стоїть. Хотів більшу взяти, але забувся дома шпулі. Так що прийдеться ловити на 3,65. Ну, в принципі, дистанція 60 метрів це невелика, тому я думаю, нормально буде. Ну, забором цим, звісно, ловить ще те задоволення. Тут тільки боїшся, щоб фідером не увалить по забору. Бо це може бути один раз. Єсть.
У тебя один фидер будет?
Та побачимо, думаю, да.
А
Та в мене на другому леска стоїть, та не хочеться на леску ловити.
наша телеска?
Що-що? Ні, на більшому фідері в мене леска стоїть.
А, ну, а наша она тебе?
А, я ж сазана як ловлю, то на леску ловлю.
А, ты на леску ловишь?
Ну да.
Это что, растяжка была?
Ну да, щоб амортизувало, бо так воно жорсткі дуже ці рве губу і сходить. А на леску він собі спокійно.
Угу.
Та там взагалі, це ще з Угорщини тільки приїхав, а там тільки на леску ловлять. Там,
И на соревнованиях тоже?
ну, на річці Дунай, поняв, ловлять тільки на леску, бо там вся риба це або усачі от півтора, там, от кілограма, або панонська плотва, кіло це середній її вес, поняв, або подусти там теж вони в районі кіла.
Угу. А. Короче, я...
І вона там лупить так, що я одного усача як витягнув в прошлий раз, як їздив на 1,5 кіла, то я на шнур, поняв? Я еле встиг цей. Еле встиг фрикціон відпустити, я думаю, він зійде.
А на леску спокійно тин-тин.
Кто такий усач?
Що-що?
А кто це такий усач? Что?
Мурена, це такий, типу, як річ. Де як так клює? Мар'яна, не бачив ніколи суча? Фотки не бачив, ні?
А, не, ну видел у тебя. Старишь?
Він просто у нас не ловиться.
А он у нас тоже есть?
Ну він, типа, є, але його настільки мало, що на Закарпатті там вроді як ловлять в сезон, ну так, щоб в кількості, то немає його і там. Так, пробуємо со старту такий поводочок 21 10 120 см. Потім що будемо укорачуватися. 14 номер, 12 жилка і хорошу.
Она, наверное, не от тебя тянет.
Та там крючка нема. <laughs>
Она в кормушку залазит.
Да. Насадочка опариш, робачок, все по стандарту.
Чем дергать?
І на короткий поводок будемо пуфіки ще цеплять. Якісь такі ось кукурудза, корн. Погнали. Ну що, перший закид нарешті зроблений. Подивимося, що там на нашій дистанції. Не хочеться міняти, тому будемо намагатися розкормити цю дистанцію. Рибка потихеньку клює. Ну не у всіх. Ну, хороша, да, Ром? Ой, Сань.
Да.
Ну все.
Ой, ты диви, на флетик.
Саня, дивіться, якого батон валив. Оце така риба. На флетик, да?
На попапчик.
Ай!
А, що я тебе піймав?
Хрена собі, блін. Диви. Ніфіга собі, блін, це вже хороший батон. Вітаю.
Дякую.
Ну, не від щирого серця. <laughs>
А дякую тоже, знаешь, было не от щирого сердца. А ты можешь об нитку бить, понял, рыба.
Зелений це що значить, що клюнуло?
Не, зеленый это просто стоит.
А, червоний клюнув?
Красный, да, дергается.
М.
Ладно, перезакинь.
Якась нова фішка, таких раніше не бачив. Бачу всіх таких.
А это с Алиэкспресса такая вот.
Да?
Ну, у меня с Алика, да. Он у Ромки на магазине, наверное, есть такие. Да или нет, Ром? Есть. О. Я клевал только.
Ага. Та щось таке удари, ну немає цей, наче по шнуру б'є.
Да.
Рома, триногу треба було все одно брати. Так би просто триногу примотав би.
<laughs> А я, кстати, первый раз сюда, когда приехал, этот рожки скотчем примотал. И нормально. Уезжал, скотч снял, он выкинул, то и все.
Угу. Клювака була. Що й надо? Більше опариша. Може таке бути?
Побачим, я 5 штук поставил.
Може, в корм надо?
О, хорошенька.
Опа! Ля! Это париков.
Зачет. На 5 опарика?
Блин,
Все-таки вона есть.
и сразу все поймете, да? Выложила.
Диви. Покльовочка. Та йомаю, нема. Опа. Хорошенька.
Ля, ну это дядя Рома этот уже, как его? Ай, ладно, ничего не буду говорить. Дядя Рома сделал как положено. Подкормил точечно. Да? Рыба подошла, чешо.
Чи що?
Сказал, блядь, отстрелы, я домой поеду.
<laughs> До отстрілу.
Как надо не любить рыбалку? Бля, я два...
Дивіться, Рома бика якого завалив.
Карликовый сомик, блядь.
Хорошенький.
Це і ногті може пооткусувати.
Та-да. Він здалеку наче налім показався. Хорошенький.
Вот уже придумал.
А у нас щось не клює.
А он поднимать его будет, Димон.
Покльовки є, но щось без риби поки. Якщо не клює, значить що?
Эвочка вон, желтенькая.
П'ємо гарячий чай з шоколадкою. Клас. Аж парує. Кайфок. Диви, клюнула нарешті. Щось невеличка вроді. Що це таке, Ром? Сань.
А то Ромкина, наверное.
Ром, це твоя?
Не, то Димон выпускал такого. То ще первое.
Плотва. Дивіться, яка мені. Ні, ну якщо близько до екрану підносить, то вроді велика.
Котлет можно было бы наделать себе. Причем даже не разделывать.
Консервов, да,
Еще заморозить на зиму.
Хороша клювака. Не засіклось, ти прикинь? Чи єсть? Диви. Що це таке, блін? Що не сьогодні не мій день, блін.
Вообще.
От слова зовсім.
А все потому, что начал рыбалку с румынского опарыша.
<laughs> Угорську.
Ну, клюет, по крайней мере. Под берегом вот тут.
Ніде не клює. Вже із.
Метров 30, наверное.
Ты не настроен сегодня на рыбалку, я.
Та вже
Да, метров 30 где-то.
перепробував все, що хоче. Не хоче і все.
Все, еще попапы есть.
<laughs>
Давай, раз, оп.
Станция не уходила, у мене клює.
Не пойму, що за прикол вообще.
Причем тоже размер вроде бы, глянь. Ну, не Санина, конечно.
Да ну понятно, блядь.
Зато. А с кем это ты собирался на лодке, блин?
Да я, это, не поверишь, хотел сам, понял?
Ну,
Я ж теперь умею сам лодку поднимать.
красавчик. Ну, правильно, а что нет?
Хотел попробовать сам выйти, понял?
Да, что ты не выйдешь? Выйдешь. Просто что самому скучно, блин. Ни на тебя не попиздят, ни ты не
Да, блядь, понятно. А так, блядь, и самому, да, посидеть, о жизни подумать.
Ой, в туалете о жизни думать надо.
В туалете.
Що?
Вторая.
Третє.
О, рычком.
Непогано вроді. О, це вже батон. По сравнению з тими, що були, це вже батон. Хоча його сложно на батоном назвати, але. Рома, тобі таку можна кидати?
Ну ладно, можно уже. Я обычно такую мелкую не беру.
Слушай, то ви там нормально вже натаскали.
Ладно, у вас начало клевать, короче, надо собираться. Сюда.
Так, если что, мы фотки скинем.
Не надо.
Обязательно.
Ладно, скидываю в нашу группу. Если что, скидываю в нашу группу.
Да.
Полюбуемся на вас.
Все, давайте, пока.
Так. Ну, щось невеличке. Те сошла?
Ага.
Таранушка. Де та наша, да?
По полкіла. Але ж вона скоро должна бути, правильно? Да, це буде непогано. Пройдемося, покажу вам, вже хлопці біля нас пішли, Саня з товаришами. Вже 9. Та нехай. Там клює. Всі світлячками. Ходять, сидять, рибачать, кайфують від рибалки. Бачите, тут світло стоїть, все хорошо видно, але бачите, більшість тут собі сидять з ліхтариками. Але ззаді світло дуже прикольно, що є. Ну, народу, як бачите, дуже, дуже багато. Хоча плотва сьогодні не сама активна. Хлопці сьогодні краще клює, ніж у мене. У мене взагалі погано, я б так сказав. Штучок 5 зловив. І на тому все. Ну, ось зараз іду, бачите, то особо ніхто не ловить. А, ну ось все. Мужик тяне щось. О, відразу дві. Да, тут получше місця. Можливо, ми далеко стали. І там далі витягнув. Ну, вже, бачите, трохи порозходились люди. Але в цілому народу все одно багато. Місце дуже популярне. А чому популярне? Бо в самому місті, особливо багато хто місцеві, вони тут і мешкають поряд на митниці. Тому вийти вечором отак в компанії, поспілкуватися, половити рибку дуже-дуже непогано, коли вона клює. Бо клює вона тут не завжди. Коли вона починає клювати, то всі тут і сидять. Коли не клює, то тут взагалі нікого нема. Бо вона, коли немає її, то вона навіть ну, взагалі її тут взагалі не клює, і тут люди тільки ходять, ну, гуляють, а риби тут ніхто не ловить. Але що саме цікаве, що днем в одних місцях сидять, там в кінці, а вночі тут.
Зараз покажу, що хлопці наловили. Бо сказати, що я щось наловив, то важко. Щось у мене сьогодні день не задався. Рома, покажи, що ви наловили, я хоч підписникам рибу покажу. Оп, дивіться, отака таранушка. Це на чотирьох отакий ось уловчик. Ну, попадалися гарні, такі грам по 150, по 200 єсть. Бачите. Ну, на таранку піде. Якось так. У мене клювало, кажеш? А то показалось. <laughs> Вже, мабуть, зійшла, поки я ходив. Опа. Да, обсмоктала. Коротше, зацінив я отакий ліхтарик. Дивіться, на кепку одягається. Мало місця займає. Це у нас Fenix Mini Light. Ну, він іде взагалі як маячок. В блекаути, коли немає світла, там дорогу як перебігає, щоб, або для велосипедистів, ось він як працює. Зажав, і він, бачите, або красним, червоним горить, або мигає. Ще раз нажимаєш, може синім горіть, і мигає, і вимикаєш. Но для кепки, як ліхтарик, три режима дуже добре працює. Ось у мене, в принципі, якщо вимикати, то хватає його набагато. Тут, по-моєму, десь 970 мач батарейка, тобто не супер надовго хватить, але на вечірню рибалку ось собі світить він досить, досить непогано. Ось третій режим. Ось бачите, він освіщає дуже-дуже хорошо. Не треба налобник, ось на кепку вдів і користуюся. Коротше, рекомендую. 9 година, в принципі, рибалка така коротка получилась, не сама рибна, але в цілому, якщо так на таранку, то приїхати половити цього достатньо. Риба є, риба середня, немає того справжнього хода, як у грудні у нас, коли йде, ну, великого розміру риба ще немає, але будемо надіятися, що вона до нас прийде. Ну, обов'язково, як прийде, то зніму вам ролик з цією великою батонистою плотвою, бо вже всі її чекають. Ну, складаємося. Вечірні випуск таки досить рідко в мене буває, але теж прикольно після обіду собі на вечір потемніло, приїхав, порибачив. В межах міста не треба далеко їхати. Порибачив спокійно, тут народу небагато, як ви бачите. Зараз взагалі ось порозходились в цьому місці. Ну, у мене з'явилась нова функція. Хто хоче підтримати мій канал, і можете оформити спонсорство Що воно дає? Воно, в принципі, це просто підтримка. Воно дає значок над коментарями, коли пишете коментарі. Тобто всі бачать, що ви є спонсором канала. І також деякі відоси я буду викладати раніше, там на сутки, на двоє. І ви, спонсори, можуть бачити ці відео набагато раніше, ніж всі. Тому такий ранній доступ до перегляду відео. Тому оформляйте підписочку, спонсорство і зустрінемося на водоймах. Всім дякую за перегляд, всім пока.